Сповнені різними почуттями історії людей, які на власні очі бачили, що таке окупація. В Івано-Франківську відбулась прем'єра вистави Херсонського театру «Лишатися не можна». Зі сцени актори розповідають про своє життя пліч-о-пліч з російськими загарбниками. У постановці тільки реальні історії, а кожне слово – це білі переживання. Подружжя Євгенії Кірсанової та Руслана Вишневецького відверто діляться з глядачами тим, що їм довелось пережити за 2,5 місяці окупації. Це і мітинги, спротив, обшуки в домівках і ризики бути розстріляними при виїзді.
Ми намагались виїхати з Херсону 5 разів, тільки на п'яту спробу нам це вдалося. І наша одна із спроб завершилась тим, що в мене в телефоні знайшли фотографію з мітингу. І в нас був довгий допит, нас висадили з машини, і ми вже думали, що все, ми там і залишимося,
Вони вирубили зв'язок, телебачення, інтернет, не було нічого. І була така, знаєте, тиша, то навкруги Херсону завжди було чути вибухи, бахають, значить, ми знаємо, що так, що йдуть бої, що все якби добре, що все нормально.
що нас не забули.
Єдиною запрошеною акторкою для вистави стала Рима Зюбіна. Вона розповідала реальну історію заступниці директора Херсонського театру. Основний меседж їхньої постановки, каже акторка, не варто ні на секунду забувати про те, що триває війна, і робити усе можливе для перемоги.
Я вважаю, що коли в твоєму домі пожежа, а це пожежа, яка почалась в 2014 році, то треба не спостерігати і не на мобільний телефон знімати, треба брати відро води і йти і гасити цю пожежу. Ми тільки власними зусиллями можемо перемогти ворога, не розділяючи східняків, західняків, хто винен, хто не винен. Ці історії настільки болісні і настільки справжні. Ми навчилися жити поруч, але ми, на жаль, в Україні не навчилися жити разом. Ми все одно ділимо, хто винен, хто більше патріоти, хто більше з нас волонтери, хто більше з нас внесок в перемогу вносить.
Вистава народилась за місяць до того, як Херсон звільнили українські захисники. Створена вона для того, щоб знати і пам'ятати злочини Росії і є рефлексією на події, які зараз відбуваються в Україні.
Ми повинні не забувати, що війна йде, що люди живуть в окупації, що гинуть наші кращі сини, доньки, і в будь-який спосіб про це кричати. Я думаю, що цей проект саме такий.
Показали виставу у 8 українських містах. Закритий гастрольний тур театрали планують у рідному Херсоні. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.